Я, Дирда Роман Миколайович, поступив в Інститут мистецтв у 2007 році. Хочу звернутися до Генеральної прокуратури, до генерального прокурора Пшонкіна, щоб допоміг викрити злочини посадових осіб Інституту мистецтва Прикарпатського національного університету людей, а саме Грицана Анатолія Васильовича, директора Інституту мистецтв, та його підлеглих заступників, викладачів і тому подібне. Я хочу розповісти вам, як використовували службове становище. Тобто я, будучи студентом, відмінно навчався і хотів щось залишити після себе в цьому навчальному закладі. Значить, мене попросили, щоб я викопав траншею під ось цю каплицю. Після того побачили відмінну та якісну роботу. Вони попросили, щоб я зібрав людей, які не мають ніякого жодного відношення, керівництво інституту попросило, жодного відношення до, значить, до інституту. Я, зібравши людей, от, почав копати цю траншею, викопав траншею. Після того взяв і почав заливати фундаментом. Фундамент ми заливали цей вручну. Фундамент дуже масивний, глибокий. Ось висота його в землі ось така во. Зверху ви самі бачите, що скільки є зверху. От. Після того, як ми вручну дуже важко це все заливали, от, нас ще раз запросили, керівництво Інституту мистецтв запросило, значить, ми залили вже зверху, вище ґрунта, в тому числі ми проармірували, закидували каміння. А перед тим я привозив камінь колотий, гірський сюди, на територію Інституту мистецтв. Після цього всього мене ще попросили, щоб я знайшов людей, які можуть звести цю каплицю. Значить, я знайшов людей, які можуть звести цю каплицю. Значить, керівництво Інституту мистецтв знову обманювало цих людей. Вони їм частково заплатили, нам за заливку взагалі нічого не платили, а їм частково заплатили. Після того, скажімо, от, обманули моїх же людей на 1500 гривень, на 1500. Відбувся гучний скандал. 500 тисяч потім не віддали, 500 до сьогодні не віддали. Люди мої сказали, які працювали, які мене поважають, от, що 500 гривень і досі їм не віддали. Також хочу сказати, що Віталій, значить, комендант Інституту мистецтв, приїжджав до мене на грузовій машині, яка привозила цеглу для будівництва, для зведення каплиці, от, і забирав у мене дошку з дому. Ну, десь 0,9 куба це було, практично куб, цілого, цілого куба не було. І досі не оплачені гроші ні за фундамент, ні за що. Анатолій Васильович сказав, що оплатить. Я звернувся до, значить, ректора Прикарпатського національного університету Остафійчука Богдана Костянтиновича. Він мені відмовив. От, хочу розповісти вам також за хабарі, за великі хабарі, які вимагають. Ця каплиця будувалась, матеріали, вони Стверджують, що це виходить благочинність, а це насправді ні. У нас вимагали оцінки, не оцінки, вимагали у нас гроші протягом 4 років на каплицю, щоб студенти здавали. Добровільні ніби внески. Після того говорили, що вам підуть на зустріч на ті чи інші екзамени. Значить, після того всього вони ще осмілювались у нас на екзаменах відбирати по 100 гривень, по 50 гривень. Залік, екзамен — це було стаціонарно і це була проста закономірність з групи 30 чоловік по 100 гривень. Після того всього хочу вам розповісти, як у мене викладач Інституту мистецтв, от, Гошовський Роман Михайлович, відібрав 7 сотень гривень за відмінну роботу. Я відмінно навчаюсь, відмінно малюю, що оцінку інакше не можна взяти. І в тому числі за державний екзамен він сказав, що йде через Козенка Петра, отчество Ярославича, по-моєму, от, до професора Бойчука, від професора до Грицана, від Грицана Анатолія Васильовича до ректора. От, ідуть гроші, які він збирає по 1500. В зв'язку з тим, що мені сказали люди, що Гошовський Роман Михайлович мені поставив занижену оцінку, я відмінно в школі малював 11 років і тут відмінно малював, поставив мені четвірку з мінусом, от, чи навіть трійку. От в зв'язку з цим я і піднімаю ось це питання. Потім прокуратура подивилась, зробила перевірочку. 5 викладачів піймали на тому, що вони замальовували оцінки білим коректором, які справжні оцінки під коректором знаходяться, мої відмінні. Таким же чином мене позбавили червоного диплому, тому що я боровся за правду. Таким же чином мене позбавили державне місце в магістратуру. От, на мене на екзаменах мені не дали здати екзамен. Значить, на екзаменах кричав професор Бойчук: чому ви прийшли здавати іспит? Чому? Ви ж не поступите. І я поступив все рівно на магістратуру за кошти фізичних та юридичних осіб. Помімо того, я поступив на державне місце спеціаліста. За те, що я боровся за червоний диплом і свого магістра, вони мене не повідомили письмом з Прикарпатського національного університету, з приймальної комісії Линда Уляна Васильівна, обманувши, що до мене прийде лист, і я таким чином все узнаю, сказавши: ви вмієте читати, писати, відчепіться від мене, мені заборонили вас консультувати. Їдьте додому, приходьте 1 числа на навчання. Прийшов я 1 числа на навчання, моє місце вже продане було. І на даний момент я ніде не навчаюсь. Я тільки маю от той диплом, який досі не взяв, і то той підроблений додаток, в якому оцінки і досі немає. От, оцінка добита пізніше, і, значить, експертиза посвідчить, що на іншій друкарній машині, тобто шляхом криміналу це все зроблено. От, велика корупція. Силовики, значить, це все Івано-Франківське покривають, і правди практично не можна знайти. Вони навіть мені не хотіли сказати, масові перевірки проводились, була навіть перевірка з Міністерства освіти. От, І мені ніхто не сказав, що 5 викладачів Інституту мистецтв замалювали мені оцінки. А ці оцінки пішли, звісно, в рейтинг, пішли в залікові книжки, пішли в відомості, пішли в додатки до диплому. Таким же чином вони за гроші шляхом корупції продають тут червоні дипломи, продають державні місця на спеціаліста, в магістратуру, заробляючи і будуючи собі особняки. І я можу показати, який особняк собі будують Бойчук Богдан Васильович. Значить, багато чого я хотів би розказати, можливо, не пригадаю, як викладачі мене забирали з пар, і я їздив до них на об'єкти, на які можу вказати, і я на об'єктах в них працював, помімо того, що гроші відбирали. Також Бойчук Богдан Васильович не віддав мені досі гроші за 4 тони куріного помьоту, якого я йому на дачу привозив, якого він замовляв і тому подібне. Повинен був віддати 1 червня гроші, а віддав 17 червня за 2 хвилини перед державним екзаменом, тому що моє місце на червоний диплом вже було продане, а перед тим вони зробили замовлення на червоний диплом. Хочу розповісти, що в цьому закладі я посадив 100 саджанців, не взяв ні копійки. Анатолію Васильовичу привіз тілегу круглого дерева, ліщини, от породи на виставу, не взявши також ні копійки, що не платили. Газель каменю, це все за свій рахунок камінь, який пішов сюди. От. Значить, дошку, яку в мене з дому забирали, і ніхто копійочки не заплатив ніякої. Що я можу ще розповісти? Тут всі просять, розумієте, просять просто допоможіть нам, поруште кримінальну справу, проведіть масові перевірки, масові, які ми навіть не знаємо. Дуже багато людей повідбирали державних місць, староста одна свідчить, як її заставляють брати кошти, де кошти заставляють передавати, яким викладачам і тому подібне. Староста хоче це все засвідчити от, однієї групи. От. Що я ще хотів би сказати, от завершення, я просто вас благаю, от, будь ласка, шановні прокурори, генеральні прокурори, от, допоможіть просто вийти на шлях, щоб я добився свого червоного диплому, який продали, та, значить, позвільняли людей, які калічуть молодь, калічуть молодь Прикарпаття, відбираючи оцінки, що ті бідні діти навіть не знають. Я це все знайшов, а вони навіть не знають, які їм оцінки поставили. Я благаю вас, допоможіть.